І всім привіт, з вами Artur25UA. Підписуйтесь на нас, ставте лайки. І йдемо тут во грати. Ох. Так. Я цю гру вже знімаю, не знаю, чи я її виклав. Ну, коротше, тут така ігра. Все. Отакого, типу. <laughs> А хату ой. <laughs> Я звідси смішно виглядає. Якщо хата собі пішла спокійно. Це все зродив. У нас будуть експерименти з поїздом знову ж. Я спавню якорь. Ой. Ага. Беру веревочку. Причіпаю. Йдемо в поїзд. Не задалеко? Ой, дуже близько. А! Я по нечайності. Давай, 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 давай. А я не їде. Спочатку поставлю. Оп. А, куда? Ніфіга собі. Ам. <laughs> Ам. Якщо стати, чекай, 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 якор. Що тут твориться? Я. Ой, я нечайно кабінку зайшов сюди. Не хотів застрибнути на гору. А, все. А якор вже не можна витягнути, походу. Це до корабля причіплюш. Якщо попробувати. А! Стоять, удалю всі. А, ні, стоять. <laughs> Мені треба переспавнити тоді поїзд. Аби корабель причепити. Зараз переспавню поїзд. Отако, оп, оп, все, є. Але добре зв'яжу. Отако, типу, що. Прив'яжу, бо він точно вже їхав. Повністю добре. Хова. Отако. Перший дах. Оп. Дальню. Отако. Ще другий дашок. Оп-оп. Все, тепер добре. А якщо на дах поставити, я можу якось на дах поставити якось? Попробую. Оп. Ні! Я не так хотів зробити. Я тільки все добре щепив. Я не так хотів зробити зараз. Добре, значить, знову вже інше трошки, не то, що я зараз хотів. Значить, постав. О, до речі, тут ще щось є. Шина від машини. Ого! Тут є шина від машини. А зможу потягнути шину від машини? Навіть не одну. Хоба. Ой. Що ж таке одна відпала? Зараз я їх кучу заспавню тут. Купа прям. Ну, три штуки нехай будуть.
І ще зачіплю до одного. І ще. Опа. Чекай. Хоп-хоп. І ще їх разом причіплю. Хоп-хоп. І ще одну цю сюди. Все, є. А ну йдемо. Так, що чи буде тепнутись? Телепорт. Ну ж тут ще є штука. А це що таке? Вау! Вау! Це ж таке було. А ну, чекайте. А, нічого не зробив. Вау, легонько. Але це легко тягнуть шини, але швидко тормозить. Вау, вони там ковбасяться. Добре, тоді торможу і ще одну причіплю трошки. У, я нічого не... В поїзд тепнувся. Головне, він нічого не зійшов з рельс. Ні, фух, не А, зійшов. Піпець. Пум. Пробуй. Ах, запхати. Як його тепер назад? Тепер я не можу тепнутись. А, бо я сів. Йома. Та як тут тепнути по різкому? Ага. Та, я тако, ні, я все одно сідаю. Я коли хочу. А. Та боже! Нарешті, щоб до гори виліз. Я ще більше його зійшов з рельс. Ще більше зробив би. Та ні! Так, і о, що я на дах. Я ще по даху піду. Так, і. Заліз? На колію? Ні. Не заліз. Чи заліз? Ні, не оп. О, самий задній їхав ще знов. А якщо я попробую максимальну швидкість на ньому розігнати? Він сходить зараз з рельс. Я попробую 100 на ньому розігнатися. Що, є сотка? Він спокійно входить повороти. А ні, не спокійно. Вже не спокійно. Так. Хоба. Сюда прям. Ой, ну задалеко. Все, тепер добре. Тепер точно добре. Так, що тут ще можна спавнити? Пустий то, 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 то. Я попробую вже більше якось. Хоп, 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 хоп. Ой, не то заспавнив. Ну, хай буде з бочку. Все. Ой-ой-ой-ой-ой, їх тут. Хоп, хоп. Я не знаю, я не буду їх ще самого себе прижиблювати.
Я всі причіплю до цього. Всі причепив? Думаю, всі. Можна попробувати поїхати. Опа. <coughs> Головне тепер знову так не зробити. О, всі. Йой, він ледве тягне все. Він то все ледве тягне. Ха-ха. Поїзд вже напружений. Зараз повертаємо. Але розганяється по чуть-чуть. Ой, треба повернути повністю. Я хочу далі там зачепити. Виїхав повністю? Рівно, якраз все. Оп, тепаюсь знову. Хаба. Я далі пройду сам. Ну, я ще щось заспавню. Важке таке. Попробуємо, попробуємо. Мусорку. Опа. Ага. Веревка. Раз. Все, я зачепив. Ага, ага, ага. Тепер як? Тепнусь. Бо було швидше. А ну. Уа, взагалі не їде. Він не їде з мусорком! А то що таке? Там колеса ще. Ха-ха. Значить, візьму я поїзд. А я можу взяти поїзд? Ні. Хопа, хопа, хопа. Ні, але ми можемо полетіти. На одній штуці. Добре, вже не будемо експеримент з поїздом робити. Я хочу. Де то є? Структури не то. Регдоли не то, транспорт. То не транспорт, об'єми. Об'єми чи що? Софа 1. О, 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 о. О, так, я знаю, що я хочу зараз буду зробити якось. Дверка. Дальше. Не там. Значить, тут. Не тут, тут. Тут одна структура теж одна. А, о, стіл є. О, стіл, стіл. Столик. Ні, софа 1. Тут воско ме. Ні, ну не знаю. Ну, я тут якорь один загруж. Вай, мама! Удали це. Все. Знову софа 1. Ставлю якорь сюди. Чіпаю. А, в смысле? Удали це. Чіпаю. Сідаю. Де? Вот, водоросні шарики. Збільшую. Ставлю. Опа-па-па-па-па-па-па.
Ніфіга собі. Так, як його зламати? Що я зламав? А я все одно піднімаюсь. Добре, йдемо в іншу. Так, йдемо в таку ігру. В мене нічого не прогружається, понятно. Я нічого не вижу. Окей, все. Все, нарешті. <gasps> А, я по... Єма. А тут... Єма! Хтось тільки це територію забрав. А це що таке? Тун-тун-тун сахур. Я тун-тун-тун сахура заберу. А ну, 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 ну. Оп. Забрала тун-тун-тун сахура. Хоба. О. А його тут буду зараз забирати трошки. Обходжу кружком. А чого я фіолетовий, до речі? О, ха. Тун-тун-тун. Аху. Аху, ні-ні. Хоба. Сюда. О, зараз цього треба. Цього треба. Буду кікнути зараз. Ні. Добре, всім па-па, сьогодні був Artur25UA, підписуйтесь на нас, ставте лайки, всім па-па.